Доброго ранку, ми з України. Ну що, зараз у нас іде клановий турнір. У нас іде ікс десять на прекрасного героя Морту-Макааба. Тому я рішив відкрити свої десять золотих камнів. Ну, і ще я вирішив їх відкрити із-за того, що по синім були просто, ну, просто жахливі відкриття. Ті, що сорок вісім, ті, що сто. Ну, просто це, ну, ну, я не знаю, там слів просто не хватає. Зараз відкрию ці десять. Ну, що я хотів сказати. В закріпленому повідомленні буде ссылка на мою карту. Хто хоче допомогти каналу, буду дуже вдячним. Коротше, давайте так. Я знаю, що мені не повезе. Реально, ніякого морту я не получу. Я хочу просто епіків, яких, яких у мене нема, не, ну, ну, не було, нових, а не дикі повтори. Коротше, будь-що буде, давайте, з Богом. Парасю. Так, звук я хочу вбрав, а то зараз буде орати, як перепугане. Да. Це саме. Значить, все. Відкриваємо. Так, Морту, прийди. Да, Морту. <clears throat> Ну, його в мене хоч не було. Це вже приємна новина. Ти хто? Олень. Ну тут без слів. сто двадцять перший олень. Так, а кстати, цієї теж не було. Це вже, вже два нових епіка. Нових, тих, що не було. Вау, а ти хто? Рея. А чого тільки десять тисяч? Бррр. А чого так мало? Було ж тридцять. У жопи. Ну, Рею, звісно, в мене є вона. Але все одно легендарна.
Героїня. Так, ти в мене єсть. Ну, героїня теж, кстати, дуже цікава. Угу. Ось ще новий епік. Прикольно. Тобто, е, три нових епіка будто, да, три. Ну і що? Зрозуміло, що вже Морту не прийде. Сотий Зелот. Ну, Зелот, кстати, непоганий герой. І думаю, його прокачати. Він дуже, коли треба квест на щити зробити. Ух ти, а оцього не було. Ой, бог ти мой, а що ти таке? Атака, да? Накладає збільшення точності, збільшення крит-шансу. Після того ходить. Ну, прикольно. Атакує одного ворога. А, він в одного. А, да, прикольно. Перед атакою накладає <laughs> зменшення за... <laughs> Ого! Жорсткий хлопець. Ладно, давайте останні два каменя. Ну, в общем... Ну, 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 що тут казати? Непогане відкриття. Даже зовсім. Причому цей же ж тиран, він... Так. Так, він у нас же ж гарний випалювач. Чи ні, чи щось я... Ну, ось, о, атакує всіх ворогів. Это з шансом сто процентів на три ху... Гарно. Ну, цього треба прокачати по-любому. І останній уламок. Давайте. І ще новий епік. Ну, зовсім навіть непогане відкриття. Ну, таке от, я думаю, що за таке відкриття вподобайка з вас. А ще, що я хочу сказати, з цього часу, не лише по рейду, а й по SnowRunner, по Відьмаку, будуть лише на рідній мові всі відео на моєму каналі. Це по-перше. А по-друге, люди добрі, хто не розуміє українську мову, раджу вивчити. Особливо це касається росіян.
А ще хочу зачитати е, декілька слів, які, я думаю, відомі багатьом з вас. Ну, але я, мені вони дуже подобаються. Україна свята, мати героїв, зійди до серця мого, бо ти присвята все життя моє, бо ти все моє щастя. За тебе, свята, за славу твою, за твої святі ідеї, свята Україна моя, відвічна і непоборна. Ну, там більше слів, але це самі-самі такі гарні. Ну, якщо вам все ж таки такі відео подобаються на українському, це я спеціально говорю, на українському язикі, українській мові нашій, то ставте вподобайку, буду радий. Але я щось думаю, що тут буде після цього відео безліч дизлайків і відписок від мого каналу. Ну, на цім всім пока. Дякую.